У Львові стартують всеукраїнські змагання санкарів. Наше місто є одним з двох українських центрів, де готують фахівців у цьому виді спорту. Відтак саночну олімпійську збірну формують саме з львів'ян.
Бачиш, знайшла себе, все. І тепер різко старт пішла. Оп, о, молодець.
У Львові саночники можуть відпрацьовувати лише старт. Повноцінної траси у нас немає. Хоча, як запевняють тренери, саме цей елемент є основою цього виду спорту. Його і відпрацьовують найдовше.
Просто треба мати, типу, силу набирати і стартувати від ручок. А потім, як ти їдеш, типу, шипи, коли відчіпляєшся від ручок, шипи дуже сильно і лягати нормально, щоб не стукатись в той стінки.
Досить часто, розповідають фахівці, долю золотої нагороди у санному спорті вирішує 1/1000 секунди. Тому кожен зайвий сантиметр на трасі може вплинути на результат.
Можна проїхати той віраж верху, можна низом, розумієте, можна посередині. Путь, сам проходження може довше, розумієте, а там коротше. А якщо ми коротше їдемо, там багато є, ну, багато технічних нюансів, які іменно вони освоюються тільки в сам спорті.
Перемогу професіонали кують ще задовго до виходу на лід.
Це і робота, будемо говорити, з штангою і так далі, це підготовка і так далі, віджимання, підтягування і так далі. Це все, що є, і це тим більше прес і саме тримання, будемо говорити, голови для того, щоб можна було оцінити проходження по трасі.
На трасі спортсмени розвивають швидкість до 150 км на годину. Поки що про такі навантаження юні саночники можуть почути хіба від тренера.
От, допустим, у нас на трасі є от сана, от кольцо, розумієте, коли ми заходимо і ми говоримо 360 градусів, розумієте? При скорості там 100 кілометрів чи 120 кілометрів, у нас вдавлює так, розумієте, виходить так, що ну, як льотчик з піке виходить.
Цьогоріч вперше відбудеться біла юнацька олімпіада. Зараз за ліцензії борються одразу шестеро львів'ян. Сотня ж спортсменів у Львові змагатиметься до п'ятниці 11 листопада. Володимир Моїсеєв, Левко Стек, Олег Кухар. Головні новини Львова.